Але до початку листопада не слід розраховувати на зажим.
Вам вже холодно чи що?
Декому холодно, нам про це пишуть.
Тримайтеся. Опалювальний сезон для комунікації. Для нас це не те, що чутлива тема, а і закрита тема в тому числі. Люди бачитимуть, да, електроенергію в своїх власних, тобто квартирах, будинках тощо. Повірте, сьогодні ворог чекає інформацію від наслідків, від тих обстрілів, які є. Звичайно, є інформація публічна, інфраструктура пошкоджена, так, дійсно пошкоджена. Всі громади у нас, якщо станом на цю секунду, ось на цю секунду, навіть не хвилину, підготовлені до опалювального сезону. Опалювальний сезон має можливість вже розпочинатися. Борги підприємства не впливають на опалювальний сезон наразі, відповідно до нашого законодавства і прийнятих відповідно постанов. Це критична інфраструктура, не впливає. Воно може впливати на господарську діяльність самого підприємства, а це підготовка до опалювального сезону, сплата рахунків і все інше, і все інше. Так? Ми над цим працюємо над кожним підприємством області фактично в ручному режимі, комунікуючи з профільним міністерством і з віце-прем'єр-міністром, відповідно паном Кулебою. Ця зима буде найважчою, це точно.